Друзі, сьогодні буде огляд на кишмиш Рататуй американської селекції. Хто в темі, знає, чиї це бірочки, в кого я придбав чубук. Хто догадався, пишіть в коментарях, буде цікаво. Ось так от виглядає кущик посадки минулого року, вегетуючим саджанцем. Зумів я виростити таких три рукавчика. Ось це все, що я зміг від нього добитися на цей рік у відкритому ґрунті. Досить такі в нього короткі відстані між бруньками. Трошки пошкодив його град. Такі були реалії цього року. Е, ну що, переходимо в тепличку. Покажу, як виглядає е, кущик, який посаджений з одного черенка. Це був один чубук. От. Е, вийшло з нього два саджанця, один тут на вулиці, а інший в тепличці. Е, до речі, сьогодні двадцять друге серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ось це перед вами вже визріває лоза, такі ж невеличкі міжвузля. Але визріває вже лоза, і в такому навантаженні кишмиш Рататуй. Він став відкриттям для мене цього року. Дуже велике навантаження, навіть трошки його перевантажив, там я давав, лишав по дві гронки на пагін. Ось, він підтягне своє, буде частково, буду частково його розвантажувати, так як до мене люди приходять у відкритому ґрунті. В нас у Волинській області ще виноград не достиг, на жаль. На двадцять друге серпня це, мабуть, найважчий рік зі всіх, які були на моїй пам'яті. І будемо сьогодні частково зрізати наш рататуйчик. Зрізав саму стиглу гронку, вісімсот п'ять грамів. Такі гронки в нього до кілограма, бачите. Візьму от декілька ягідок. Таких двадцять шість грамів, чотири ягідки. Візьмемо ще одну. Тут п'ять ягідок, тридцять три грама. Ось так виглядає рататуй. Зараз вам покажу його в розрізі, його безнасінневість. Ось така в нього камера. Є такі невеличкі рудиментики, які взагалі не відчуваються при їжі. Тобто виноград цілком претендує на перший клас. Дуже смачний, дуже гарний в нього цукор на даний момент. І також дуже гарний в нього смак. Смак щось, щось не то ванілька, не то цукрова вата. І з таким, з якоюсь такою квітковою гармонією, ну, дуже класний він.
Словами важко передати, але всі, хто приходили, хто пробували цей рататуй, всі дивувалися, наскільки він може бути смачний. І от хоч я сьогодні пив каву і попік язика, <laughs> все одно він смакує. Так що, друзі, в кого є тепличка, то скажу ще про терміни його. Він заявлений як ранньосередній, хоча, як на мене, він пізній. Пізній він. І якщо ви маєте тепличку, його варто посадити, тому що він доволі стриманої сили росту, і в тепличці він розкривається на всі сто процентів. У мене, до речі, кущ на власних коріннях, що, перш, що той, що вам показую в відкритому ґрунті, що цей. Ось, є і такі дрібніші ягідки. Але, друзі, це, е, нагадую, кущ посадки минулого року вегетуючим саджанцем. Це його сигнальне плодоношення перше. І кущ в перевантаженні. Е, тому будемо за ним спостерігати, будемо з ним працювати. Дуже, е, дуже щасливий, що його маю, що його придбав, дуже щасливий, що посадив його в тепличку один кущ, незважаючи на пізні його терміни. Хоча, бачите, по цьому році мене рататуй раніше достиг, ніж у відкритому ґрунті та ж Зорінька, Ромбік, Подарок не святає і інші. Тому якось так. Варто вирощувати, варто мати. І на другий рік, я думаю, покажу вже його і в відкритому ґрунті. Тільки, бачите, в нас кожен рік це лотерея. Цього року були тричі, у нас були повторні заморозки, потім були дощі, стихія мільдю. Після цього був ще град у відкритому ґрунті. І, і от зараз у нас холодні ночі. Сьогодні на ніч передають знову дощі і <clears throat> зниження температури вночі до восьми градусів, а вдень вісімнадцять-дев'ятнадцять. І я, <laughs> я не знаю, як в мене має цього року Молдова достигнути і їй подібні. І, але ну, що маємо, те маємо. Дякую, друзі, всім за огляд. Кому відео було корисне, ставте лайк. Дякую, що ви зі мною. На все добре.